Привіт, любі мої! Сьогодні буде топ-100 книг українського буктюбу, і це моя версія. Більш ніж 2000, які я прочитала. Аліса сказала не повторювати. Це класика. Я хочу її перечитати. Були дуже незадоволені тим, які я книги обрала. Класична література може бути не нудною. Про що ця книга? Якось мені написала Аліса і запропонувала прийняти участь от в такій от великій колаборації майже всіх книжкових блогерів українського буктюбу. І я, звісно ж, погодилась. І щоб ви розуміли, список оцей Аліса сказала не повторювати. Тобто, якщо якась людина забронювала книгу, то все, її більше ніхто не може взяти. І мені пощастило, <laughs> ті книги, які я обрала для себе, ніхто не забронював на той момент, але потім дівчата були дуже незадоволені тим, які я книги обрала. З одного боку, я люблю і ненавиджу такий список, тому що ну як це тільки 4 книги обрати з більш ніж 2000, які я прочитала. Але одразу скажу, що дві книги з цього списку, вони точно перевірені часом. Одна книга потрапила туди абсолютно нещодавно, а от щодо четвертої, то це класика. Мені хотілося якусь класику собі в список сюди кинути. Звісно ж, я чекатиму вас в коментарях, щоб обговорити ті книги, про які я розкажу. Поділіться своїми улюбленими 4 книгами за усе своє життя. І не забудьте перейти на канали дівчат. Я увесь список залишу в описі до відео. Переходьте, дивіться, які книги вони обрали. Напевно, я почну з книги номер 1 в моєму списку. Я про цю книгу ще не говорила так детально на своєму каналі, на цьому. Я хочу її перечитати, але все ніяк не знайду час, бо книга англійською, книга непростої письменниці, і я думаю, що прочитання цієї книги займе час. І тому я поки що не наважуюся її читати. Це Антонія Байт і її Possession. Я читала цю книгу російською, і на превелике моє задоволення і радість в мене є англійський варіант. На жаль, тільки одна її книга. У Антонії Байт в цій серії вийшло дуже багато її книжок. Точно квартет Фредеріки виходив. І якщо ви не знаєте, Антонія Байт – це доволі відома британська письменниця, але, на жаль, в нас її твори не перекладені. Саме цей роман, він один з найпопулярніших романів письменниці і доволі відомий, перекладений, я так думаю, на багато мов. І саме Possession – це така, знаєте, квінтесенція всього потрошку. Тут поєднання класичного роману, сучасної літератури, тут детектив, тут і лицарський роман, і все це так гарно поєднується і так атмосферно, що ти забуваєш, що ти читаєш, і начебто ти опиняєшся в цьому світі разом з героями. Про що ця книга? І тут в нас є декілька головних героїв, я би сказала, 4, дві лінії часу, в яких це все відбувається. Перша лінія і основна – це Роланд Мітчелл. Він випадково знаходить листи дуже відомого вікторіанського автора Генрі Падуба до якоїсь жінки. Що це за жінка?
Чи це коханка його, чи це якась потаємна його любов, чи подруга. Ніхто про неї нічого не знає, і Роланд вирішує, що обов'язково треба про це дізнатися. І він <laughs> викрадає ці листи, і невеличка детективна лінія приводить його до Крістабель Ламот. А Крістабель була відома поетеса тих часів. Ну і звісно, що ніхто не думав, що у Крістабель з Падубом може бути якийсь зв'язок. І так виявляється, що Роланд знайомиться з Мод Бейлі. Вона вивчала і вивчає професійну творчість цієї Крістабель Ламот, і разом вони вирішують дізнатися таємницю цих листів. І також тут представлені нам і листи Падуба і Крістабелі, як вони переписувались, представлені їх думки, тобто ми бачимо не тільки лінію сучасну, але й лінію минулого, і це дуже атмосферно, дуже гарно. Я, мені здається, з кожного кута буду кричати і просити, щоб це видало якесь видавництво, бо це буде бомба. Наступна книга – це «Граф Монте-Крісто» Олександра Дюма. Доволі незвична книга, але, знаєте, я не скажу, що вона найулюбленіша книга з класичної літератури. В принципі, мені класику треба перечитати, але ця одна з небагатьох, які я прочитала, в останні 3 роки. Книга, яка може показати багатьом людям, що, по-перше, розмір книги – це не означає, що ви її будете читати просто все своє життя. По-друге, це той випадок, що я ненавиджу трьох мушкетерів, просто не люблю цю історію. Мені більше подобається творчість Олександра Дюма сина, ніж його батька. Але це той був момент, коли граф Монте-Крісто просто впав в моє серце і розклав його на частини, і я, знаєте, ніколи настільки не любила пригодницький роман, як в той момент, коли я читала кожен раз графа Монте-Крісто. Мені здається, я його читала чи то 2, чи то 3 тижні, все ж таки книга доволі величенька була, але були неймовірні тижні, неймовірні дні мого читання, і я не могла відірватися. Мені було цікаво спостерігати, як за життям головного героя, якого просто ні за що кидають у в'язницю, і він намагається планувати свою помсту, щоб помститись за своє життя, за свою понівечену судьбу і те, що трапляється в кінці з його кривдником. І мені здається, що моя аудиторія більш-менш читала цей роман, і якщо... Бо насправді дуже багато людей зараз читають, але мені більше хочеться навіть сказати підліткам, які зараз по певних причинах можуть боятися взяти графа Монте-Крісто чи якусь таку велику класичну літературу. От на прикладі графа Монте-Крісто просто хочеться сказати, що класична література може бути не нудною і що класика не рівнозначна тому, що буде дуже нудно, нецікаво і ви будете страждати. Жауме Кабре, «Моє каяття», книга, яка мені дуже сподобалась, і це ідеальна книга, Для читачів, для поціновувачів літератури, мистецтва в різних її проявах. Я не хочу зараз здаватися якоюсь снобкою. Головний герой цього роману Адрія Ардевол. Йому 60 років, і він вирішує вже майже під кінець свого життя влаштувати таку собі пам'ятку в його будинку, підсумувати своє життя, і він пише листи до своєї коханої Сари. І ми дізнаємось історію не тільки самого Адрія, але й також скрипки. І ця книга неймовірна тим, що вона настільки насичена подіями, настільки насичена героями, різними історичними і культурними явищами, що це, знаєте, як читати дійсно таке насичене, неймовірно насичене життя. З усіх книг мені оцю хочеться перечитати найбільше, але я чесно боюсь, особливо після того, як я побачила, яка якість книги у фоліо. Ну і ще хочу сказати, що Жауме Кабре в мене не тільки... А ще хочу сказати, що Жауме Кабре в мене дійсно улюблений автор, тому що я в нього читала вже дві книги, і обидві мені неймовірно сподобались. Що мені здається, він начебто пише для мене, бо всі ці історії, всіх цих героїв він збирає начебто під мій смак. І остання книга, яку хочеться показати, це, звичайно ж, Макс Кідрук і його колонія. Книга, про яку я розповіла навіть в окремому огляді, і якщо ви хочете детально про сюжет зі спойлерами та без послухати мої думки, то переходьте і дивіться. А я просто хочу сказати, що це книга, яка дала мені дуже багато в плані і роздумів, і дуже багато емоційно вона мені дала. І після прочитання цієї книги просто відчуваю дуже велику вдячність Кідруку і саме цій історії, тому що вона мене, мені здається, трішки повернула до того стану читання, до 24 лютого, що я можу тепер начебто відчувати, коли читаю, більш емоційно. Ну а на цьому все. Це були мої 4 книги, які я би поставила в цей топ-100 українського буктюбу. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Знову ж таки, дивіться відео інших дівчат, коментуйте. А на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!